Вітаю всіх. Нічка була весела для країни. Знову ж таки, оце масштаб країни вже, можна про це казати. Харків повезло, але це, знаєте, як статистика елементарна, коли летить багато чого десь, у нас тихо. Потім десь тихо, у нас відбувається піздіцок. Ну, летить у нас постійно, на Харків також були якісь шахеди, не долетіли, чи що там з ним було, не знаю. А взагалі треба враховувати те, що нагнітають сильно, а по факту все одно було не так багато. І летіло воно по всій Україні, Західну Україну. Я попереджала. У мене попередження були, і ви бачите ситуацію. По містам в мене сил немає це робити. Дуже важко, це багато енергії, багато сили. Якби не була в декреті з малою дитиною, можливо, б могла. А так, вибачте, я роблю той максимум, який я можу. Давайте подивимось. Буде найближчими днями повторення масованого ракетного обстрілу. Буде найближчими днями повторення масованого ракетного обстрілу. Буде найближчими днями повторення масованого ракетного обстрілу. Повторення найближчими днями буде це. Можуть повторити. Є підготовка. Можуть повторити, ситуація в нас вже була така, пам'ятаєте, не як масований. Приблизно те саме, що й було. Ну, ви ж бачите, що п'ятірка мечів, трійка мечів, мечові карти. Знову таки логіста, пошта, зв'язки, нова пошта, обережно тут особливо йдуть. Військові. Щоб перерізати військовим дорогу, допомогу, підтримку. Головне це ще. І тоді король мечів, тобто це військові. Центри прийняття рішень, до речі, також сюди можна. Військові там, які у нас можуть бути. Розвідка, СБУ. В такому дусі може бути повторення в найближчий час також ще масованого так подібного. Знову ж таки, давайте глянемо. Просто що можуть застосувати. Яку зброю застосують? Калібри з моря. Можуть ще бути. Стратегії, стратегічна авіація. Помірність небагато. Небагато їх буде, відразу скажу, небагато. І балістика. Балістика також буде обмежено летіти. Також обмежена. Калібри з моря більше, ніж стратегічна авіація. Та ж сама ситуація. І балістика також небагато. І шахеди. Що по шахедам? Ну, сімка кубків, шахеди, знаєте як? Чомусь мені показують зараз, що вони не будуть масованими. Прям шахеди чомусь не йдуть масовано. Дивно. Давайте пригляну.
Угу. Так, по шахедам буде трошки інша якась ситуація, але робота ППО йде. Я не скажу, що їх буде багато прям. Просто мені те, що мені зараз випало під час цієї атаки, наприклад, знову такої плюс-мінус комбінованої, не буде багато шахедів. Тобто не зовсім багато їх буде. Скажімо так, тут теж є певні хитрощі, дії, думки, як що зробити краще в цій ситуації. І мені тут йде акцент по кількості на калібри з моря, як і було, в принципі, по ситуації. Тобто, знаєте як, вони переходять на іншу тактику. Стратегію ми все-таки довбанули, заділи. Балістику також ми задіваємо. У них залишається калібри з моря, де вони більше пускають. І я не скажу, що це зовсім багато. Ви пам'ятаєте, що було і по 100 ракет? Якби ось так. Зараз менше. Так, це терор. Це вже переходимо на терор. І перемовини проходять в тому ракурсі, в якому вони проходять. Будуть ще в мене сьогодні один розклад цікавий, тому що якби я розумію, що до чогось ми вже катимось. До чого подивимось. Але ось поки що така ситуація.